Як знайти своє призначення в цьому світі?
Я думаю, що це дуже непросто. Річ у тім, що людина народжується в певному середовищі, і це середовище вже її штовхає вперед і робить із неї щось таке інше. Призначення будь-якої людини – це досягти свого виправлення щодо людей. Це обов'язково для всіх. Тобто, зробити так, щоб ти ставився до інших людей позитивно. І настільки, щоб і вони, зокрема, позитивно ставились до тебе.
Якщо ми виконуємо задум Творця, воля людини в цьому нашому світі – це наша ілюзія чи воля, це те, що ми повинні прийняти надане нам життєвою ситуацією з насолодою?
Так, це, якщо ми виконуємо задум Творця, то ми можемо сприймати все існуюче як пропозицію згори, для того, щоб ми до цього майбутнього наближалися.
Що вас робить щасливим? Що б ви порадили людині в сучасному світі, щоб вона жила щасливим життям?
Мене робить щасливим те, що я продовжую працювати, викладаю, отримую відгук від своїх учнів. Це перше. І щоб я бажав би ще, щоб цих учнів було багато-багато-багато. До мільярдів людей на землі. Ось. І щоб вони побачили в моєму викладанні джерело правильного існування.
Як навчитися радіти? Погляд кабаліста.
Радіти нам треба, коли ми бачимо сьогодення і майбутнє, і розуміємо, що воно лише для нашого щастя. І зла у світі немає, воно тільки в нас.
Чому сьогодні кабала особливо актуальна?
Тому що ми переконалися, що нічого, в принципі, не дає відповіді на питання про існування, правильне існування, мету творіння, крім кабали. У цьому ще треба переконатися, це ще треба розкрити, але, в принципі, ми вже перебуваємо на початку цього дослідження, на початку цього шляху.